Bonjour à tous, je m'appelle Oleksii, je suis votre professeur du français et aujourd'hui on va parler des règles du prononciation. Попереджаю, після перегляду цього відео ви зможете використовувати французьку абетку без усіляких проблем, будете розуміти загальні правила читання, їхні нюанси та уникати помилок початківців. Урок вийшов дуже ефективним, тому рекомендую робити конспект. І звісно ж, для того, щоб не переписувати кожне правило і було комфортніше дивитися на мою презентацію, я її запостив у своєму телеграм-каналі. Посилання в описі. Там же і французький клуб, де усі спілкуються якою мовою? Якою мовою спілкуються? Французькою. Тому радо запрошую тебе. І звісно, якщо ми вже так поринаємося у французьку культуру, гріх буде не нагадати про свою французьку школу, в якій ми за короткий термін підготовлюємо до екзаменів, індивідуального направлення, наприклад, здачі на права. Тобто ви можете прийти з будь-яким запросом, який, я гарантую, наші викладачі зможуть забезпечити. І звісно, вивчати цю дивовижну культуру можна як індивідуально, так і груповими заняттями, і для самих відповідальних є самостійне навчання. За нашими матеріалами ви будете здавати усі домашки, після чого буде перевіряти ваш ментор, саме французький викладач, і як підсумок ви будете здавати французький екзамен на знання мови, після якого отримаєте ваш сертифікат на рівень мови. Якщо цікаво швидко навчитися французькій, записуйся в мою школу Vasin.fr та використовуй промокод VASIN для знижки 30% на пробний урок. Пропоную починати. On y va! Спойлер, якщо ти живеш у Франції, то наша школа базується у Тулузі, тому радо запрошую тебе на наші офлайн заняття. Commençons par l'alphabet. Починаємо з алфавіту. Я буду читати, а твоя задача повторювати. Усе дуже просто. А, Б, С, Д, Е, як м'який знак О. Так, це не дуже логічно, типу, як можна сказати м'який знак О, але це саме той звук. F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, як слово пюре, U, V, W. І дуже цікавий факт, що у Франції BMW, котру ми так усі знаємо, цю іномарку, називають BMW.
BMW.
X, Y, Z.
Ось такий в нас алфавіт. Рекомендую робити нотатки. Я розумію, що це нелегко, тим паче, якщо тільки початок вашого навчання, тому в мене якраз і є школа французької мови, щоб максимально швидко навчати студентів. Але якщо ви робите все це самотужки, наполягаю на тому, щоб бути обережним, тому що завчати неправильно, а потім перевчатися – це не дуже приємна історія. Але ж почнемо з нюансів. Commençons par les nuances. Нюанси, в принципі, в кожній мові так і буде нюанси. Тож, у французькій мові наголос завжди падає на останній склад. Давайте прочитаємо. Прочитаємо слова, котрі тут написані. Я їх писав без артиклю. Це ваша домашня робота – брати, писати кожне слово, звісно ж, не дієслово, і дивитися, який в нього артикль. Ось, наприклад, ресторан – це чоловічий рід. І він буде un restaurant. Або, якщо визначений артикль, le restaurant. Наголошую, що наш наголос падає на останній склад, тобто restaurant. Chocolat
Pas mal d'humains ont en commun, c'est leur
– це теж чоловічий рід. Un chocolat, le chocolat. І ваша задача кожне слово брати, гуглити та дивитися, який рід, для того, щоб правильно одразу завчати. Не вивчайте, будь ласка, як воно просто буде, тому що без жіночого і чоловічого роду у французькій мові немає чого робити. І тим паче не вчіть одразу форму множини, тобто з артиклем «le» або «des». Це моя особиста порада, яку ви можете притримуватися або можете не слухати, що є окей. Musique. Музика. Merci.
Merci beaucoup.
Всі чули. Дякую. Bonjour.
Bonjour les amis, comment
Добрий день. Amour. Любов наша. А ці останні слова ми вже розібрали. Тож, це правило вже засновано. Воно є фундаментальним, і я радий, що ми з вами вже його пройшли. Літера H ніколи не читається, тільки пишеться. Ось цей смайлик показує моє обличчя в той момент, коли я писав це правило. Тому що це факт і це французька мова. Треба тільки це прийняти. Тому починаємо читати. Hôpital – лікарня, hôtel
Hôtel.
– наш готель, homme – чоловік, herbe – трава, histoire – історія, héros – герой. Все дуже легко. Наприкінці слів не читається «е», ES, ENT. Якщо ви вже знайомі з першою групою дієслів, тоді ви вже знаєте ці закінчення. Але, і ще раз наголошую, що вони не читаються. Але знизу ми бачимо ось ці купу акцентів: E accent grave, E accent aigu, E accent chapeau і так далі. Усі ці акценти я пропоную вам не завчати, як там, який називається, тому що якщо у вас мета поставлена в першу чергу на говоріння, вам це не дуже потрібно. Вам просто треба знати, що будь-який акцент, це усе літери з акцентами, вони завжди читаються, на то ми їх і ставимо. Але як вони читаються, ми поговоримо про це вже дуже скоро. Parle. Бачимо тут «е», вона не читається. Mange. «Ес» так само не читається. Vive. Не читається «ент». Parle – це від дієслова parler – говорити. Mange – це від дієслова manger – їсти. Vivre – це від дієслова vivre – жити. Далі – це вже наш іменник. Тобто його треба загуглити, чоловічий чи жіночий рід. До речі, якщо ви напишете в коментарях усі відмінки цих слів, то я закріплю цей коментар і, звісно ж, поставлю на нього свою вподобайку. Тому livre – книжка.
Livre.
Е не читається. Chambre – е не читається. École – так само. Chambre – це наша спальня, школа, école. Тому минуле правило ми прочитали, що в кінці «е» не читається, але в нас є займенники і в нас є артиклі. Le, les, des. Як ми бачимо, тут вона дуже так гарно читається. Je, me, te. Так само вона дуже гарно читається. Тому це просто виключення. В займенниках і артиклях вона читається. Смайлик говорить сам за себе. Майже ніколи не читається на кінці приголосні. Коли вони читаються, це вже виключення, там свої нюанси, ми до них ще перейдемо, але, як завжди, пропоную читати приклади. Salut. Т не читається. М. Е, С не читається, ми вже розібрали це в минулому правилі. Beaucoup. П не читається, багато. М. Любити, це дієслово aimer. Salut – це таке привітання у французькій, як привітик. Paris.
Paris.
С не читається, це Париж наш. Souris – миша. О, дуже. А ось тепер переходимо до наших приголосних. R наша читається, але є виключення, тому я поставив ось цю зірочку. L так само читається, F читається завжди. Ось ці дві літери можете з цим не перейматися. R то вже діло іншого відео. Але для загального розуміння цього вистачить.
Hiver – зима. Chef – шеф.
Chef.
Cliff – це скеля. Mal – біль. Festival – фестиваль. Bal – це наш бал. Як ми бачимо, L тут читається безпроблемно. F так само і R теж. Commençons par les consonnes. Почнемо з наших приголосних. Наші приголосні розберемо першу C. Перед E і Y вона буде читатися як С, українська С. В інших випадках вона буде читатися як К. Давайте розберемо приклади. Cycle – цикл, cercle. Напишіть в коментарях, що ж це таке. І, звісно ж, його відмінок, чоловічий або жіночий, а можливо навіть середній, а? Робимо нові правила у французькій мові. Centre – центр, citron – лимон, какао, навіть перекладати не буду, café так само. Тобто тут ми в останніх двох прикладах наглядно почули, що тут К. В інших теж, але ось тут бачимо, що голосна А стоїть, але вона не підходить під перше правило. Тому као. Café читається ось цей акцент. Я не буду нагружати, який це aigu, grave і так далі, тому що в першому дотику потрібно зрозуміти, що акценти вони на то і ставляться, щоб їх читати. І ще раз наголошую. Коли ми зустрічаємо C, H, воно буде читатися як Ш, а може читатися як К. Ви скажете, а яке правило тут? Тут тільки виключення. Vache, vache. Воно буде читатися як Ш. Technique буде читатися як К. Ж. Воно таке ж саме правило перед Е і Y буде читатися як Ж. І як підсумок сторінка page. В інших випадках Г. Українська Г, тільки більш м'якіше. Gare. Хоча не прям щоб більш, але зрозуміло. Наступне правило, а точніше нюанс французької мови, це літеросполучення буде читатися як К. Тут qui, хто, que, що, quartier. Це наш квартал. Наступне слово, точніше літеросполучення, буде читатися як Х. Guitare, гід. Гітара та гід. Логічно. Наступне F. Photo En phrase. Це буде читатися як н. Ligne. Лінія. Переходимо до наступного відділу нашої презентації, і це les voyelles. Commençons par les voyelles. Почнемо з голосних. Тут, на перший погляд, усе виглядає складно, але зараз будемо розбиратися. Тут ми з вами можемо бачити літеру А, далі акценти і найголовне Е плюс дві літери М і Е плюс дві літери Н будуть читатися знову ж таки як українська А. Приклад. Ami, la, âge, нагадую, останнє не читається. І ось тут femme, solennel. А тепер переклад. Друг, там, вік, жінка і урочисто. І ще раз повторюю, що треба знайти артиклі до кожного слова. І, Y, літера Й українська, І avec chapeau читається як наша українська І. Il – він. Type – тип. Naïf – наїв. Il – так само. Наше Ü, U avec chapeau буде читатися як українська Ю. Tu, du. Далі усі ці буквосполучення будуть читатися як Е відкрита. École, fête, mer, verre, manger. Школа, свято, море, стакан, їсти. Їсти, але на ви. Далі. Усі ці буквосполучення будуть читатися як Е, але більш закрита. Pêche, Noël, е, сель, О або Ю плюс М, або дві літери О, вони будуть читатися як відкрита О. Porte, album, alcool. Наступне. Усі ці буквосполучення, де є О, але більш закрито. Пропоную спробувати прочитати те, що я казав вище, і зараз. Moto, auto, bateau, не батео, <laughs> а bateau, тому що ось ці три літери дають звук О. Dépôt. Я думаю, що ви відчули різницю у вимові. Перша була більш відкрита, і там, де ви бачите ось цей смайлик я поставив, вона читається як більш відкрита. Якщо його немає, то закрита. Далі, ось це читається як м'який знак О. Я розумію, що прочитати м'який знак задача така нелегка, але давайте спробуємо. Л, П, Н.
Наче все легко. Пропоную продовжувати. Якщо до цього в нас були відкриті закриті звуки, то тут вже з'являються носові та неносові. Як логічно. Ось це все буде як Н, звичайно. Тут пропоную почути, куди ви зараз будете це вимовляти. В нос або просто, як звичайне мовлення. Un, vin, chien, pen, reine, lundi, symbole, thème. А тепер друга колонка, котру ми маємо казати якраз в нос. Тут ви почуєте більше АН, тобто dans, entre, champ. Тут я вже спробував з М, щоб ви теж почули, що вона теж вимовляється в нос. Ton, fond, con. Так, в мене розрядилася камера, тому закінчу відео, на жаль, без неї. ОН, ОМ, або якщо замінити на Б і П, то воно буде нам давати наш звук О тільки в нос. Для того, щоб це відчути, давайте прочитаємо приклад. Bon, nombre, pont, pompon. Тобто воно дає прям чітко в ніс. Сподіваюся, що ви відчули цей звук, котрий я написав. Іль або І і дві літери Л буде читатися як І. Travail. Travailler. Стой. Papillon. Усюди ми почули з вами І. Далі ці літери будуть давати нам Уа, Trois, cloître, noir, ouin, voiture. Усюди ми почули знову ж таки Уа. Наступні літери дають нам Oui. Louis, huître, huit, nuit, bruit. Тож, на цьому все. Дякую за вашу увагу. Merci de votre attention. І, звісно ж, для самих кмітливих, хто додивився до цього моменту, я запрошую у свій телеграм-канал, в якому ми спілкуємося французькою. І, звісно ж, там ти зможеш максимально поринути у французьку культуру. Чекаю на тебе. На цьому все. Au revoir!